Доброго дня, шановні члени журі! Вас вітає Стрюківська загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Ми маємо бути учасниками національного проекту "ВІдкритий світ", тому що ми українці і хочемо бути першими!
Ми, незважаючи на те, що мешкаємо в селі, хочемо навчатися за світовими стандартами.
Ми дуже хвилюємося за наших молодших товаришів, а завдяки цьому проекту їм не потрібно буде носити важкі кіпи книжок.
Ми хочемо розвивати свої навички роботи з сучасними технологіями. Ми хочемо мати доступ до всіх бібліотек світу та баз даних світу. Ми хочемо бути конкурентними у сучасному інформаційному світі.
Давайте запитаємо думку вчителів та батьків.
Стрюківська загальноосвітня школа 1-3 ступенів – одна з найкращих в Миколаївському районі. Наша школа – стартовий майданчик для добрих починань і злетів її вихованців. У нас працює досвідчений педагогічний колектив, який складається з 26 вчителів. 15 із них мають вищу кваліфікаційну категорію, шестеро нагороджені званням вчитель-методист, а п'ятеро – старший вчитель. Більшість наших вчителів – це випускники рідної школи, які після закінчення педагогічних навчальних закладів прийшли працювати в стіни рідної школи. Ми дуже пишаємося своєю школою, адже в цьому році ми святкуємо 150-річчя від часу заснування навчального закладу на території села Стрюкове. Наші учні, а їх 195, підтримують славні традиції нашої школи. Ми маємо певні досягнення в навчанні, вихованні, у спорті. Ми хочемо, щоб у нашій школі з'явилися унікальні можливості для навчання, щоб кожен учень отримав якісну освіту, щоб сучасні технології навчання були доступні кожній дитині.
Ми хочемо мати нові можливості для професійного зростання та мати доступ до методичних матеріалів на порталі будь-який Ми також хочемо, щоб і у нас так само були мультимедійні дошки, щоб у нас були комп'ютер хоча б один у класі, щоб ми мали можливість повністю розкриватися. Навіть ті діти, які слабо навчаються, вони будуть мати можливість повністю розкритися, показати свої здібності, які вони мають. От. Ось у нас таке побажання.
Я хочу йти в ногу із часом. Не хочу працювати на дошці крейдою, хочу працювати з інтерактивною дошкою. Це значно цікавіше, легше, а також це дасть змогу зв'язуватися з батьками, обговорювати проблеми їхніх дітей і допомагати їм і собі у своїй роботі.
Я хочу сказати, незважаючи на те, що ми проживаємо у селі, я хочу бути впевнена, що моя дитина навчається за світовими стандартами.